Вітаємо на каналі Твого гороскопу. До вашої уваги астрологічний прогноз на найближчий тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня. Овни. Попри зовнішнє напружене тло та тривожні настрої в суспільстві, ви відчуєте прилив життєвих сил, бажання не тільки самим отримувати задоволення від життя, а й тішити оточення. Ваша харизма підвищується, оточення звертає на вас увагу, і це можна використовувати для просування своїх проєктів. Намагайтеся більше часу присвячувати дітям або провести час з друзями. Візьміть максимум від цього тижня і наповну заряджайте позитивною енергією. Тельці. Енергія, як і раніше, буде вас переповнювати, і вас може кидати з боку в бік через спрагу кипучої діяльності. Щоб не уславитися ексцентричною особою, краще поводьтеся скромніше і не надягайте все краще відразу. Принаймні вас готові вислухати і розглянути вашу точку зору на той чи інший процес. Ваша дотепність буде на висоті, і цим можна непогано скористатися, наприклад, зав'язати корисне знайомство або налагодити стосунки з кимось, кому ви давно симпатизуєте. Близнята. Розташування зірок таке, що спокійне життя настане не скоро. Знайомі та колеги постійно нагадуватимуть про себе. Будьте готові до непередбачуваних перешкод, засудження з боку інших людей. Тиждень підходить для вирішення бюрократичних питань, заповнення різноманітних звітів, переоформлення документів, а ідеальним планом на вихідні буде відпочинок. Відкладіть будь-які нетермінові справи і за можливості вдайтеся до нічого не роблення, без будь-яких докорів сумління. Попрацювати ви ще встигнете. Раки. Тиждень багатий на події, складні та перетворювані. Весь цей період ви будете готові до багато чого, щоб набути високого суспільного статусу. Вас буде переслідувати бажання мати розкішні речі та дорогі бренди, але не витрачайте всі ресурси. Заощадження вам скоро знадобляться. Якщо раптом ви відчуєте гостру потребу взяти кредит, щоб придбати останню модель айфона, краще перевести дух і зважити все і проти, а не йти на поводі у своїх матеріальних бажань. Леве. Непередбачуваний і водночас дивовижний період. На початку тижня ви схильні сприймати те, що відбувається навколо так, ніби ваше життя – це суцільний квест. Але в будь-якій галузі життя вас буде супроводжувати везіння, і все буде вдаватися напрочуд легко і швидко. Тож користуйтеся життєвою енергією цього тижня і беріться за будь-які питання, навіть за ті, які, як вам здавалося, вирішити неможливо. У матеріальних справах без змін на краще. Діви, не висловлюйте претензій і не з'ясовуйте стосунки з коханою людиною, якщо вона є. А якщо ні, не фліртуйте у супермаркетах та не відкривайте сайти знайомств. Жодна романтика протягом тижня, хоч як це не сумно, до добра не доведе, але вашої особистої енергії достатньо для того, щоб виявити ініціативу у професійній сфері. Сміливо йдіть до начальства і беріть у навантаження додатковий проект. Займайтеся реалізацією власних ідей у будь-якій галузі, що цікавить вас.
Терези. Гарний час для запису на курси, підвищення кваліфікації або вирушити у поїздку відрядження, яке давно планували. Спілкування як з професійних питань, так і з близькими людьми клеїтися не буде, а в будь-якій навіть більш-менш простій справі виникатимуть непередбачувані перешкоди. Найбільш сприятлива самостійна діяльність, фізична робота на самоті, а також активний відпочинок. У цьому випадку ефект буде помітний вже до середини тижня. Скорпіони. Зірки не вітатимуть жодної ініціативи, а надто активні можуть навпаки нарватися на серйозні неприємності. Обставини тижня ведуть ваш розум до абстракцій, спонукаючи мислити якимись ефемерними категоріями. Діяльність, пов'язана з конкретикою та концепцією, буде даватися вам особливо важко. Натомість будь-які креативні вчинки привертатимуть до вас увагу інших людей, що дозволить знайти нові способи втілення своєї мрії у реальність. Стрільці. Ви схильні виставляти на показ свої переживання, віддаючи перевагу додумуванням за співрозмовників над відкритою розмовою. Якщо у вас виникнуть питання до близької людини, краще вийти на прямий діалог і розвіяти сумніви. Планетарні аспекти дають вам здатність налагоджувати корисні зв'язки та з їхньою допомогою домагатися своїх цілей. Вам буде властива легкість на підйом та винахідливість, а для успіху вам потрібно намагатися бути перед очима, обертатися у різних колах і заводити всілякі знайомства. Козероги. Єдине, що може затьмарювати цей період – невміння доводити розпочате остаточно, а також примхи рідних, коханих або дорогих вам людей. Напружене енергетичне тло тижня додає вам імпульсивності та бажання відстоювати свою точку зору до останнього. Протягом тижня краще не займатися грошовими питаннями та не планувати серйозних маніпуляцій, пов'язаних із здоров'ям. Зате відвідування салону краси та стрижка волосся минуть чудово і принесуть багато позитивних емоцій. Водолії. Бажання бути в центрі уваги може спровокувати агресивні випади та непотрібні домисли з боку конкурентів та недоброзичливців. Зачепити ваше самолюбство простіше простого, тому намагайтеся не реагувати на будь-які критичні зауваження на вашу адресу. У вже знайомому колективі на роботі вам вдасться організувати командну роботу і досягти непоганих результатів. Також тиждень сприятливий для того, щоб проробити всі справи, що накопилися за довгий час, до яких зазвичай руки не доходять. Риби. Емоції будуть зашкалювати, пристрасті кипітимуть, а розмови закінчуватимуться бурхливим з'ясуванням стосунків. Самотнім корисно почати думати про зміни на особистому фронті, тому можна оновити анкету на сайті знайомств та активно спілкуватися у соціальних мережах. А тим, хто перебуває в стосунках, має сенс хоч трохи потішити романтичного партнера та влаштувати вечерю із свічками чи вибратися вдвох на пікнік. Також тиждень підходить для важливих життєвих змін, оформлення документів, далеких подорожей.